Зеленський продовжує цинічно дурити народ України, особисто коли він відчув велику загрозу для себе та для свого найкращого друга Андрія Єрмака після корупційного скандалу Тімура Міндіча. Потужний каже: тихо, не треба сваритися, в нас же війна. Хто не боїться казати правду про корупцію Міндіча та мого оточення, про російський слід у неї, той ворог України, той працює на Путіна. Друзі, ви подумайте, а якщо завтра НАБУ покаже плівки, де ми почуємо, що наш потужний краде під час війни на обороні України, що тоді скаже Зеленський? Тихо, я ж свій, ви поки воюйте, я буду красти, а хто з цим не згоден, той ворог України. Тож скажіть мені, будь ласка, прихильники Зеленського, народ України, за кого саме вас має Зеленський? За кого?